Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Львові розпочався суд щодо продовження запобіжного заходу В'ячеславу Зінченко, підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Обвинувачений просить продовжити запобіжний захід, побоюючись за своє життя у СІЗО. У четвер, 19 вересня, в Галицькому районному суді Львова 19 вересня розпочалось судове засідання щодо продовження запобіжного заходу підозрюваного у вбивстві Фаріон. Зінченко сказав, що він хоче, щоб йому продовжили запобіжний захід. Він наголосив, що такі побоювання пов'язані з тим, що його переведуть в СІЗО. Мене хочуть переводити в СІЗО. Знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мені запобіжний захід не продовжать, я з собою, я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі. Тому знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли, заявив підозрюваний. Також адвокат підозрюваного Ігор Солома перед засіданням розповів Суспільному, що буде просити про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, адже його клієнт боїться за своє життя. Адвокат хлопця зазначає, нових дуже багато фактів немає. Мною було подано клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Мені надали частину матеріалів, які саме я не буду говорити, тому що це є таємниця слідства. З тих матеріалів, які я бачив, тих матеріалів, які були надані, не додалося жодних доказів, які і не підтверджували б вину В'ячеслава. Немає нічого. Все, що було, так і залишилось, сказав він. Наразі знаряддя вбивства також не знайдено. Також Сулима висловив припущення, що є дуже багато експертиз, які не проведено, нічого не знайшли, ні знаряддя вбивства, ні будь-яких інших, які б вказували на те, чим вбивали, немає такого, додав адвокат. За словами доньки Фаріон, Фаріон завжди говорила, що 20-30 років її вже не буде, але її ідеї житимуть вічно. Насправді її вбили за ідеї, цінності та мову. Мова – це зброя. Чий це слід, покаже слідство. В той же час адвокат підозрюваного вбивстві Ірини Фаріон добивався відкриття кримінального провадження проти потерпілої доньки мовознавиці та домашнього арешту на час засідань. Галицький районний суд Львова відмовив адвоката підозрюваного вбивстві Ірини Фаріон у відкритті кримінального провадження проти доньки мовознавиці Софії Семчишин. Про це повідомляє Главком з посиланням на відповідну судову ухвалу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.